Всім привіт, всім привіт. На зв'язку Вульф, Саня Занудочка. І сьогодні ми в такому форматі хочемо з вами поспілкуватись на тему, взагалі, як швидко новачок може отримати результат, і взагалі цей результат у чому буде саме полягати: у фінансовій складовій чи, можливо, в якомусь прогресі саме з трейдингу. Сьогодні ми про це все поговоримо, тому купляйте попкорн і всім приємного перегляду.
Тут, знаєш, Воль, буде таке запитання, от що для людини є результат. Якщо новачок приходить, для нього завжди буде результат. Я прийшов в трейдинг заробляти $500 в місяць, та? Але результат у трейдингу вимірюється трошки в іншому. Наприклад, якщо ти перед тим злив 3 проп аккаунта, то наступний твій четвертий проп, якщо вже вижив там півроку, це вже результат.
В ноль. Угу. Дивись, я тут би сказав так, що не потрібно всіх під одну, так сказати, грібенку гребсти, що всі приходять за грошима. Деякі люди реально приходять максимально сильно розібратися в цій сфері, як це працює.
Ну, давай не будемо брехати, всі ми в цій сфері в кінцевому результаті для того, щоб заробляти, так?
За грошима, да.
Але тут я би не так оцінив слово результат, як фокус правильний. Розумієш, на що ти націлений?
Угу.
Якщо ти націлений на процес, правильно, систематично, дисципліновано повторювати процес, щоб стати професіоналом, знаєш, як в цій фразі, 10 тисяч годин і ти професіонал у сфері. Та? Якщо ти будеш націлений на процес, ти не будеш емоційно вигорати, що от в тебе от немає результату. Знаєш, ця фраза трейдинг, ти рік не отримуєш нічого, а далі твій результат за місяць-два перекриває всі твої моменти.
Угу. Ну да. За місяць-два. Окей, тоді як новачку взагалі вижити в цій сфері, якщо вона рік не бачить фінансового результату? Як їй тоді зрозуміти, що вона рухається взагалі адекватно і, в принципі, має якийсь прогрес?
Ще раз повторююся, що треба поставити для себе, що для тебе буде результат. Якщо ти зливав до того пропи, значить для тебе максимально вижити.
Угу.
Це є раз. Да? Кожен місяць, який живе твій проп, це вже результат.
Об'єктивно так.
Другий момент – вийти в дистанцію на плюс. Да? Тобто то, що ти 3 місяці збитковий трейдер, ти непоганий трейдер, просто ти ще, можливо, не пізнав себе і, можливо, ще от не навчився, от знаєш, як це називається, в потоці бути. Да? Тобто ти встав, проаналізував біас, ти чітко, без страху, от як ти сьогодні забрав євро, да?
Ну да.
Тобто ось пруфи.
Це вже,
Да? Тобто ти сьогодні що, встав, побачив ситуацію, без сумнівів, без нічого, прожав, заробив, пішов.
раз, два, і гоу. Але це вже, знаєш, якась є впевненість у власних діях. І для того, щоб до неї дійти, люди повинні якийсь шлях для себе проробити. Типу мінімальний бектест, мінімальний якийсь досвід і взагалі в ринку. Тобто більшість людей, знаєте, коли вони там торгують місяць, два, три, вони можуть буквально там за годину спочатку відкрити лонг позицію, далі переобутись, далі відкривати шорт і взагалі не притримуватись свого першого начального плану, який вони побудували вранці. Тому перша моя порада – це Відпрацьовуйте дисципліну і впевненість взагалі в своїх діях, тому що невпевнені люди в цій сфері довго не живуть.
Тут, якщо додати, да, тобто Вольф говорить, перше, що ви маєте навчитися, то, що я говорив, процес: встали, збудували план. Іде по вашому плану, ви без страху дієте. Не йде по вашому плану, не робите нічого. Не дивиться, що якийсь Вася в чаті говорить, там, його весь bias по євро лонг, наприклад, а у нього шорт, і ви перевзуваєтеся, бо думаєте, да, він правий. У вас є свій сценарій, свій шлях, і ви його маєте пройти. Перша порада – дотримуйтеся завжди правил. Друга порада буде від мене, так? Тобто, якщо у вас не виходить, значить є десь якийсь паттерн, закономірність, що у вас не виходить, так? Тобто, якщо ви до того не займалися аналізом того, що у вас не виходить, я вам рекомендую, от, як по-перше, у вас є торговий журнал, по-друге, у вас є торгова стратегія, по-третє, ви проводили аналіз ваших збиткових позицій, який паттерн поведінки був ціни, що ви отримували стоп. Поясню на прикладі. Наприклад, ви торгуєте Франкфурт або торгуєте понеділок, давайте понеділок або п'ятниця. Це дні, коли дуже часто трейдери отримують стопи. Та? У мене був учень, якого в понеділок 80% його угод закривалося в мінус. Так? Тобто, якщо взяти його 100%, то 40% всіх стопів в нього було в понеділок. Який ми зможемо робити висновок? Значить, понеділок у нас що? Інформаційний день.
Skip day.
Та, skip day, тобто ось яку закономірність і роботу над собою ви маєте провести.
Але якщо ви не можете знайти, де саме ви помиляєтесь, обов'язково занотовуйте так само журнали, просто спробуйте поділитись взагалі зі своїм другом, який, можливо, трішки більше в трейдингу, або з якимось ментором. Можете з нами поділитись власним журналом, і ми зможемо вам чітко сказати, де саме ви помиляєтесь. Ви зможете це зрозуміти, і далі лише питання за вами, чи ви будете виправляти це чи ні.
Тому що 80% людей роблять одну і ту саму помилку. Да? Тобто ваші помилки, вони патернізовані. І зрозуміло, якщо ви будете робити ті самі дії, не очікуйте іншого результату. Розумієте? Тобто це є друга порада від нас, як от боротися з тим, що ви не отримуєте результат.
І я хочу дати третю пораду. Взагалі, дайте собі час просто в цій сфері. Ось ви коли освоїте якусь нішу, у вас за місяць, два, три ніколи не буде прям топового феноменального результату. Середній взагалі час в цій ніші для того, щоб отримати результат, це від 6 місяців. 6-9 місяців. Згоден?
Ну, я би теж сказав, це доволі індивідуально, в когось 6, в когось 9, в когось рік, в когось 2. І це нормально, що у вашого друга, у вашого знайомого, у якогось тіпа з чату вийшло швидше, а у вас вийшло пізніше. Ви не маєте себе порівнювати з ним, що він сьогодні з тейками, а ви, наприклад, сьогодні стопи отримали. Порівнюйте себе з собою, так? Тобто, ну,
З собою вчорашнім.
та, тобто ставайте кращим, да? Тобто, ну, він може мати якусь таку штуку, яку не маєте ви. І, наприклад, от у нього немає страху брати позицію. От він там лудік, наприклад, і зараз...
Психотип людини інший.
Та. От він лудік, і зараз от самий сприятливий час для його лутки. І ви дивитеся, блін, так круто, він отримав виплату. Але із-за того, що він отримав виплату, коли буде несприятливий час, він просто злиє аккаунт, так?
Все втратить.
Та, все втратить. І короткостроковий результат у трейдингу нічого не значить. Ви можете бути навіть...
І не гарантує, що ви будете далі так профітними.
Да, тобто ви можете бути півроку збитковими, рік збитковими, а далі за 3-4 місяці отримати такий результат, який перекриє весь ваш збиток. І це нормально.
Це на прикладі, знаєш, ось шефа, думаю, всі ви знаєте про шефа, скільки там 1,5 року без результату і вже близько 50 тисяч доларів на виплатах.
Ну він лудік, він лудік.
Саша, ну я б не сказав, що він лудик, він зараз більш дисциплінує свою торгівлю.
Стоп, стоп, стоп. У нього не було результату, бо він лудік.
Окей, да, не було результату, бо він лудик, а зараз він дисциплінував себе.
Як тільки він попрацював з тобою і сказав собі, я або стаю трейдером, або це не моє, да? Тобто, ну, він зробив цей вибір.
В нього дисципліна з'явилась.
Так, все, людина 50 тисяч.
Все.
Чи готові 1,5 року потратити, щоб отримати 50 тисяч доларів?
Да, Саша фотограф. Скільки він також, він в трейдингу з 22-го року, з початку війни.
Да. Ну, він робив паузу на рік, да? Тобто.
3 роки, можна сказати, він без якогось свідомого результату.
Угу.
Він якось налудив навіть 15 тисяч доларів на пробці, але йому не вдалося їх вивести.
Так. Та, йому не вдалося вивести, це його там особиста історія, там ми не будемо про неї говорити. Він робив одну і ту саму помилку, брав ненадійні проп, заходив на великі ризики. Він доходив до виплати, але проп його за ризики не виплачував йому.
А зараз він вже, ну, за останні 3 місяці, якщо не помиляюсь, близько 10 тисяч доларів вивів.
Да? Тобто, ну, я бачив 3, 2, 3, ну да, якраз десь 10 тисяч.
Ну, близько 10.
Да, і, тобто, і людина, вона пройшла навчання, зробила паузу, да, далі прийшла, ну не в нас навчання, далі прийшла до нас, зібрала всю кашу докупи, дисциплінувалася, і там за рік він вийшов, відколи він почав з нами працювати, так, на хороші результати.
І дивись, знаєш, людина не змогла вивести 15 тисяч доларів, і це її не зупинило. В нього, навпаки, більше ентузіазму стало розвиватися в цій ніші, дисциплінував свою торгівлю, зробив взагалі висновки на помилки, чому він не зміг вивести, почав торгувати на нормальних пропах, і зараз в нього все добре. Тому і також, знаєте, можливо, четверта моя порада – це прислуховуватись до людей, які мають більше досвіду. Якщо вони вам дають якісь щирі поради, як покращити свою торгівлю, потрібно до цього прислухатись, а далі вже Вибір за вами, чи діяти, чи ні.
Да, я хочу вам сказати, якщо ви бачите, що в якоїсь людини виходить, стабільно виходить, да, не що він там скинув місяць тейки і пропав на півроку.
Угу.
І ви можете спокійно його запитати: друже, скажи, будь ласка, що ти робиш для того, щоб заробляти? Поділися секретом. Повірте, трейдери дуже люблять ділитися своїми успіхами, як кожна людина.
Факт, да.
Та? Він вам всю стратегію покаже, все розкаже, все покаже.
Конкуренції немає.
Та? Тобто, то, що він заробляє, ви не будете, якщо ви будете заробляти, ну, він менше не стане від того заробляти. Да? Це не якийсь там SMM крутий рілс, у нього є своя система, яка залітає, він не хоче.
Угу. Пітопішка, зв'язка.
Да, зв'язку, що чим більше в зв'язці, то тим швидше вона вигорить. Та? І тому спілкуйтеся, ну, це взагалі правило життя. Якщо ви хочете чогось навчитися, спілкуйтеся з тими, в кого вже виходить. Та? Тобто він вам скаже, що ви робите не так. Та? Тобто це така четверта хороша вам порада для того, щоб, ну, не вигоріти і не покинути це. Так? Тобто п'ятою порадою, знаєте, що би я вам сказав, я побачив у дуже багатьох людей, да, у дуже багатьох учнів дуже таку велику помилку. От він спробував, взяв якийсь шаблон торгової стратегії, пробектестив, отримав 5 стопів, злив пробку, все, ця торгова стратегія не працює, я не буду.
Не працює, да.
Два, він пішов до когось, побачив, що там є якийсь Вася Пупкін, який торгує інакше, взяв його стратегію, взяв 5 пробок, злив, та, тобто, ну, не давши собі часу, взявши всього там 10 угод, та, і там вже на Лондоні перша пробка злита в понеділок.
Угу.
Все, торгова стратегія не працює. Да? Тобто, ну, і він так мечиться, знаєте, от в пошуку того гралю у трейдингу, да? <coughs> Він не розуміє, що найбільша проблема – це він. Тобто, а не торгова стратегія, не концепція, яку він торгує, не ринок, не Трамп, а проблема тільки в собі.
А не торгова стратегія.
І як тільки людина собі признається, да, тобто, ну, що от я там то все, да, тобто, то у нього люба торгова стратегія, адаптована під себе, під свій психотип, буде працювати, тому що він не буде дивитися, о, я 5 пропок злив, а 3-4 з них по деліку злилися. Да? Це, по суті, 4 угоди.
Це як знаєш,
Тобто, дайте час. Та?
деякі люди можуть торгувати М1, і в них це буде профітно. А людина, наприклад, яка займається там якоюсь своєю основною роботою, не може просто банально торгувати М1. І вона поторгувала, така думає, ну все, значить не працює. Типу, це повна фігня, лажа. Але у деяких це працює. Потрібно під ваш стиль життя адаптовувати свою торгову стратегію, це факт. Нічого не буває універсального. Кожен,
Або Вольфу говорять, там твій сетап не працює. Ну то, блін, якщо ви не розумієте контексту, коли торгову моделі сетап використовувати, це типу не тому, що він не працює, так?
ну, факт.
Тобто, ну, це тому, що ви не бачите картину, щоб скласти пазл, Та, тобто ви розумієте, я вам поясню, наприклад, уявіть собі, що у вас є вудочка, та, а ви берете і йдете <laughs> ловити рибу на траві, розумієте?
О,
Тобто, ну, вам потрібно знайти то середовище, та, то озеро, той ставок, де ця вудочка буде ефективна. Тому, наприклад, там сетапи, які Вульф статичну торгівлю використовує, він бере цю вудочку і чекає, коли буде озеро, особливо коли воно рибне. Та? А якась людина бере, побачила цей сетап проти контексту старшого таймфрейму, йде з цією вудочкою ловити в себе в туалеті. Да? Тобто, ну, зрозуміло, ніякої риби він не зловить, хоча і то, і то вода, розумієте?
Да.
Тобто ось я вам такий приклад. Тому не засуджуйте торгові стратегії, та, тобто і не говоріть, що вони не працюють, чи там ви пройшли навчання і воно гавняне. Тут проблема часто не в навчаннях. Да? Тобто я розумію, ви скажете, та ти говориш як інфоциган, я проходив навчання, я маю заробляти. Ні, ти маєш отримати базу і пізнати себе через трейдинг. Після свого пізнання, закриття своїх демонів, ти можеш піти на наступний крок. Це як сходинки, да?
Угу.
Тобто ви хочете вийти на четвертий поверх, та? Тобто перепригнувши три поверха, да? Ну це неможливо. Да? Ну, зрозуміло, є винятки, що ви вас там на вертольоті достануть. Та? Тобто я це говорю про людей, які, ну, блін, 3 місяці є такі люди, після навчання, бац, виплата, бац, проп, бац, за рік візьми Сергія. Да? Півроку після навчання, пройшов рік, там сотка на виплатах, та?
Да.
Тобто нашого, ну, він...
Кожний трейдер, він індивідуальний, і кожен успіх, він також індивідуальний. Хтось може стати мільйонером в 20, а хтось в 35, хтось в 50. Тому, знову ж таки, не хвилюйтесь, все у вас буде добре, лише щоб ви мали віру і взагалі впевненість, що ви робите все правильно і рухаєтесь.
Якщо вам сподобалася, друзі, така рубрика, та ми можемо про трейдинг, про такі нюанси говорити вічно, ну, поставте нам хоча б якийсь лайк, та, щоб коментар, як там у Ютубі кажуть, там колокольчики, да, тобто підписуйтеся, ми будемо раді вам допомогти.
Коментар, да. <laughs> Колокольчик, да. Все, всім бажаю гарного дня. Все, всім пока-пока.